Вітаю вас, шановне товариство. Е, отже, ми вирішили... Давайте вдівати, до речі, сєву. Так. Ой, бляха, тут сильна радіація така. Так, давайте вдівати сєву, бо все одно, якби ворогів я вже по суті не бачу, так? А, походу, чуваки всіх покінчали. Блять, а це хто такий лежить? О, в нього набої для мене. Але автомат у нього поганий. До речі, у нього щось було в П Д Д А, ми, походу, може, якусь знахідку знайшли, чи що. О, цього теж для цього пістолета. Ой, для мого автомата, блін, ну це нормальні чуваки, бачите? У них нормально так зброя. Так, бінтик візьмемо. Ну, нормально, принаймні до пістолету у нас зараз так уже більш-менш є набої. Навіть трошки до нашого автомату знайшли, тож нормальненько, нормальненько. Так, будемо ми йти, коротше кажучи, у комбінезоні Сєва, бо він більш від радіації захищає. Ой, а то ворог. Блін. Та що таке? Він один був, так? Е, начебто... Начебто один. Шкода, що у монолітівців, бачите, лайнове спорядження. Ну, хоч хлібчик був, давайте з'їмо. Е, тільки не дуже зрозуміло, де саме. У лісі. А як там написано? Е, у лісі напівприкопаний сейф. Блін, там собаки, до речі. Блін, до речі, прикольно в цей ліс так зайти радіоактивний. Дивіться, тут навіть теж гамма так змінилася. Ось він, так. Тут є один так званий гідрошок, патрон із поліпшеними характеристиками. Ага, тобто це... Ну він, правда, тільки один, я не дуже розумію. Може це якийсь суперпатрон, знаєте? А, це снорки. Якщо чесно, то тайник максимально лайновий, так, бо, по суті, в ньому нічого цікавого не було. Валимо звідси, коротше. Ой, а то теж вороги? Ой, бля. То ж теж воро... То ж теж вороги, хлоп'ята. Цього чувака я вже обшуковував. Ще один чучмек має десь залишитися. Ой, аномалія. А де останній чучмек?
Ну, в цих хоч аптечки були. А вон він. Бляха. Все. Всю снайперку витратили, це страшне. Так, тайник максимально якийсь, якщо чесно, я ж кажу, незрозумілий, бо типу, ну давайте консерву візьмемо, давайте її з'їмо одразу. Е, так, тайник максимально якийсь дивний. О, граната в нього була, чудово. О, і артефакт візьмемо, нам зараз треба все підбирати. А це що, вог? Так, це якийсь вог, заряд. А, ні-ні. Це щось інше тоді виходить. Це для іншого якогось підствольника, мені він не підходить, на жаль, тому викидаємо. Це що за чувак? Мітя Лорд. Господи, кого тут тільки нема. Там, до речі, ж мають бути аптечки, пам'ятаєте? О, і набої так до, до цього пістолету. Ну, коротше, дивіться, з пістолету у мене справи вже дуже хороші. Саме з пекалем, так?
Так так.
І що цікаво, я ж кажу, що оцей тайник якийсь максимально... А, гідрошок, у нас його більше, тридцять один набій гідрошок. І що він там поліпшений? Якась експансивна куля. Ну що ж, майже ми вже звідси вийшли. І це вже все, це я вже я йду до виходу, так? Так, перейти в іншу локацію, так. Це страшне, пацани, тільки прийшов і дивіться, що тут відбувається, так? Це реально страшне. О, набої, чудово. Ну так, з пістолетом ми вже навіть справу поліпшили, дивіться, як торгувати п'ять тисяч рублів. Ну, йому хіба що щось продати можна, наприклад, один слиз, колючку і, мабуть, все, так? А, і от ще кров каменю, так, все, торгувати. Більш мені продавати нічого. Давайте все обшуковувати і з усіма базарити. О, ще набої. Та ти диви, блін, все чітко, чуваки. Може хпшку взяти продамо? Скільки вона коштує? вісімнадцять тисяч рублів, начебто, слухайте, з вагою то у нас все в поряді, так, то можна собі спокійно потягати з собою, реально, може, десь продамо, га? Ящик з вертольота. Блін, давайте, може, туди ще збігаємо, якийсь ящик з вертольота, може там щось цікаве, як думаєте, може таке бути? Я ж поки що в цьому, так, у Сєві, у Сєві, в нього нормальний поки що стан. Так, воно, воно. Ой-ой-ой-ой-ой. Та дайте мені втікти, блядь. А я, по-моєму, ще ж не зберігся, так? Ну це піздець. А. В смислі?
Ви це бачили? Перезавантажився і там з'явився цей кровосос. Ну це взагалі жорстко було. Реально жорстко. Так, якийсь чувачок, у нього хороші набої, значить це, це беремо, беремо ГПшку на продаж. З цим чуваком можна поторгувати. Так, у нього п'ять тисяч, ми йому продаємо кров каменю, слиз і що там, а, і кристальну колючку. Так, все, торгувати, піти. У мене все на місці з артефактів, так, теж все чудово, добренько. Там, до речі, ще он якийсь дох-, дохленький лежить, дивіться, чувачок. О, у нього хороша аптечка, о, ну чудово, чудово, слухайте. Ми набоїв понабирали аптечок. Так, з аптечками в мене взагалі, дивіться, як все класно. Антирадініл, тобто все, що нам було потрібно. Давайте збережемося, щоб не повторилася історія. Так, і значить, просто треба бути максимально обережним там, де ми йшли до вертольоту. Так, я щось так побіг якось, як та мавпа. Блять. Тут все в аномаліях чи що? Це? Так а де схрон то? А, о, бачу. О, класні набої, дивіться, все, валимо, валимо. Все, чудово, втікли. А, треба антирадіну бахнути. Так, дивіться, це ж класні набої до нашого автомату якраз. Тобто навіть якщо, навіть якщо буде такий прикол, що ми особливо не назбираємо набоїв, то до автомату ми вже навіть знайшли, так, уже круто. А це що таке? Це простукача бах, це похмурий, це ще якась схованка. Ну нам же ж туди, так, так, нам туди, там де Лукаш. Там має бути торговець, і там ми вже якихось набоїв накупимо. Може, до речі, цього разу цього Макса зустрінемо, пам'ятаєте? І зможемо той квест дати, було б прикольно. Не будемо спішити, коротше кажучи, закінчувати гру, спробуємо її по максимуму все а, продивитися і все зробити. Ну і плюс, бачите, навіть так ось ми вже, я ж кажу, запаси наші дуже класно поповнили, реально, навіть ще ні з ким не торгувавши. Я от не пам'ятаю, де має... Ось тут, по-моєму, десь має бути Максимчик. Давайте ще раз глянемо, може він вже з'явився, хто зна. Ні, ні, ось тут він має бути, так, ось тут він має стояти.
Бігає, бігає, та аномалій купа. Значить, можна усяке лайно гамузом валити, та? Та воно правильно
А тут нема Максимчика, так, тут, на жаль, нема Максимчика, ну і добре. До речі, тут ще побігати, тут теж можна познаходити багато різних набоїв та різного лайна, треба буде потім, може, цим ще зайнятися насправді. Я коли без запису бігав, то помітив такий прикол. Так, ось тут же ж цей торгашик, давайте зберігатися. В принципі, ми навіть швидко йдемо, я чогось думав, що це все набагато більше часу займе, якщо чесно. Всі ці збори. Так, ось у нього є до нашої снайперки набої, ну хоча б, хоча б стільки, так. До нашого автомату, до речі, у нього набоїв, на жаль, нема. Та, по суті, у нього взагалі більш нічого немає. У нього тільки є нові ці снайперки, набої до ГПшки, до нашого пістолету. Ну, до пістолету, я ж кажу, я вже навіть і сенсу особливого не бачу брати, бо у нас і так уже, в принципі, вистачає. Ну, може, Штук двадцять давайте візьмемо по, по приколу. Ну, на екзоскелет, як я казав, нам просто банально не вистачає. Так, ГПшку продаємо три тисячі рублів, так. Ну, а більш там продати, по суті, нічого. Хіба що стопу снорка, не знаю. Ну, але може там десь якийсь квест буде, хай, хай поки, може ми ще до Сидоровича добіжимо, так, може там десь впаримо його, то хай поки в нас повисить. Ну, а мені продавати... Хіба що бер... Давайте берил, може, цей продамо, бо реально він уже вбитий, бачите, пів хп практично нема, то я думаю, що можна спокійно продавати. Так, все, торгувати, і в нас шістдесят сім тисяч. Добре. Блін, шкода, що в нього брати толком було нічого реально. Я все ж таки надіявся на краще. У нього хіба що до снайперки хоч набоїв трошки було, але саме що трошки, так, тобто, ну, це не дуже багато, прямо скажімо. Але, але, слухайте, я точно пам'ятаю, що я тут десь бігав по якихось приміщеннях, і там реально було чим поживитися. От реально, чуваки, точно пам'ятаю, тільки б згадати, де ті приміщення, звісно. А може це не те приміщення, може... А ось дивіться, ось дивіться. Є гвинтар з оптичним прицілом, ну це можна буде продати. Так, можна буде продати. Так, значить що, це беремо, а це розряджаємо. Так, розрядити. Так, все. Ось ще якась, мабуть, тут був цей кухар, про котрого я казав. І тут було б купа цих набоїв до пістолету. А ось якийсь чувак спить. А, ні, це не кухар, це не той чувак, про котрого я казав. Так, це якийсь Мітя. Мітя хуїтя. А тобі можна продати? Ні, він зброю не купує, ну добре. Просто я точно пам'ятаю, що десь в якомусь такому приміщенні був... О, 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 дивіться. Та що ж дивіться, тут ніхера нема, так? От гівно. Я точно пам'ятаю, що десь в такому приміщенні знайшов купу набоїв до цього ось пістолету нашого. О, ну граната. Ну граната теж добре, так, знадобиться. А ось, ось вхід, так, а ну. А, ось, ось, так, ось цей кухар, про котрого я казав. Ось набої до пістолета. Ось цей чувак-кухар, так. Ну, у нього брати нічого, у нього тільки їжа, тобто це такий чувачок. А, до речі, можна ковбаски трошки взяти, трошки хлібчику. Тут до хіра консерв. Ну, ми... воно тільки вагу буде забивати, реально, не бачу сенсу. Ось тут ще автомат, так. А, тут теж консерви, я зрозумів. Ну все, дивіться, до пістолету сто чотирнадцять набоїв, в принципі, цього нам точно вже вистачить. І плюс зараз нам тоді можна повернутися і продати ще всяке гівно. Торгувати, ось так, гвинтар, дивіться, дві, дві з гаком тисячі. І ось цей автомат Абукан. Чудесно.
Ну, давай. У нього не з'явилося нових набоїв, на жаль, ну і не треба. Так, з цим розібралися. Куди нам тепер рухатися? На Росток. Мабуть, нам на Росток і треба, так? На Росток, а потім ми потрапимо так до бармена, а звідти вже можна буде десь на, на кордон рухатися там якось, так? Та й таке. Там, до речі, вон ще якийсь скарб під хрестом. Може, давайте подивимось реально, а? Нам зараз будь-який хабар потрібен. Це нормальні чуваки, так. Нам зараз будь-який хабар потрібен, бо гроші потрібні. Та й знову ж таки, може, знайдемо там... А... О, дивіться, слимак і шмат м'яса. Так, тікаємо з цієї радіаційної зони. Ну, дивіться, шмат м'яса це або по квесту здати, або продати, це ясно. А слимак такий цікавий. Кровотеча мінус двісті шістдесят сім, ви просто вкиньтесь. У мене ж просто десь був цей, е, так, слиз мінус сто тридцять. А, так це набагато краще, ніж слиз. Дивіться, слиз мінус сто тридцять три кровотеча і теж опік і хімічний опік мінус десять. А слимак мінус двісті шістдесят сім кровотеча і опік такий самий. Формується аномалією холодець. Негативні властивості цього артефакту компенсуються тим, що він підвищує злі-, зсілість крові. Такий артефакт не часто можна зустріти і за нього дають непогану ціну. Но ми його не будемо продавати, ми його вдінемо замість слизу. Так. Слиз знімаємо, слимак вдіваємо, чудово. Розрив, радіація, електрошок. Тобто, тобто взагалі так кровотеча мінус двісті шістдесят сім, тобто я так розумію, що реально такий прикол, що я від кровотечі зараз майже страждати не буду. І це чудово. Ні, ви знаєте, не дарма ми вирішили оце реально побігати. Якось я спершу так думав, що це якась хрінь, знаєте, поки я повернувся, поки те, поки се. До речі, знову набої до пістолета. Реально, до, до пістолета, бачите, набої і не треба купляти, я їх так познаходив та й таке, без особих напрягів. Так, бігати туди-сюди, але по факту, бачите, реально ми ще й познаходили прикольних артефактів, класних речей для себе. Тож точно це було не дарма. Мабуть, коли я назад уже бігтиму, ви зрозуміли, коли я буду добиратися назад, уже саме в зону йтиму, то, мабуть, тоді я вже не буду це відзнімати, бо, типу, який сенс. От дорогу до Поводиря ще можна відзняти, і те, що ми там будемо знаходити, а назад уже, мабуть, а назад уже, мабуть, по-, по-, подивимось, коли я вже буду цей во, так. Вже десь біля Чорнобильського саркофагу. Я хочу з цим чуваком поговорити, може з ним можна поторгувати? Так, можна. Да-, да-, давайте йому продаємо, значить, слиз. Ну, а більш нічого. Все. А, і шмат м'яса. Так, шмат м'яса. Все, ще дві тисячі рублів. Добре, піти. Бувай. Все на місці. Так, мої артефакти всі на місці. Вага. Вага взагалі, дивіться, вільна. Блін, чому в мене раніше так з вагою круто не було, так? Перейти в іншу локацію? Так. Так, ну що?
Як
Ось і бармен. А, до речі, шмат м'яса можна було йому віддати, блін, я провтикав. Треба було так не продавати артефакт, ну добре вже. Що в нього можна купити? Блін, оце біда, оце вже хірово. Бармена нічого цікавого нема, дивіться. У нього набої взагалі не ті, що потрібні. Піздець. Взагалі одне лайно, бачите, все не те. Може перезавантажитись, може в нього з'явиться. Бо я наскільки зрозумів, ти коли перезавантажуєшся, то у нього бувають різні речі з'являються. Є, звісно, сподівання на Сидоровича, але все одно ж... Знову тільки до пістолета, бачите. Може ще раз, давайте ще разок спробуємо. Ну і сумно, що, бачите, він ніяк не реагує на мене, цей бармен, типу там не каже, о, мічений, ти там о, випалювач мізків вимкнув.
І все.
Не, нема.
Пішла та зона.
Так, це сумно, це реально сумно. Якось я сподівався у нього гарних набоїв купити. Ну, добре. Добре. Тоді що? Тоді що? Тоді нам треба, коротше кажучи, бігти до цього. Це що таке? Це дика територія Росток, це на склади, це на смітник. Ось нам на смітник. Так, нам ось туди. Нам тоді на смітник, тоді до Сидоровича. Я ж так розумію, що десь там буде цей чувачок, так? Поводир, поговоримо з ним. Ну і, можливо, зайдемо так до Сидоровича. Зайдемо до Сидоровича, і е, там велика вірогідність того, що у нього будуть якісь хороші набої. Якщо не до снайперки, я ж кажу, нам би хоча б до автомату назбирати. Бо, в принципі, за снайперкою, ну, десять набоїв там у нас є, виходить, так, і плюс ще кілька, так, тринадцять всього, в принципі, більш-менш на якийсь час там вистачить, так, на найзапекліші бої, що називається, залишимо. Нам головне просто до автомату би роздобути, бо це, типу, як наша основна зброя. А до пістолету, я ж кажу, я вже і так назбирав. У мене вже і так до хіра. Ну, коротше, що, можна на цьому тоді цей випуск закінчити. Такий випуск, так, те, що ми бігаємо. Ой. Йоп твою мать. Чуваки, рятуйте.
Опусти оружие.
А, нормально. Так, такий випуск, що ми, коротше, бігали, збирали всяке лайно, ну, але, ну, я думаю, що в наступному ми якраз уже вспіємо поговорити з поводирем, вспіємо все таке зробити, затаритися і вже будемо рухатися до центру зони. Ну, а я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!